Це дільнична виборча комісія, яка розташована в Рівненській ЗОШ номер 26. Віддати свій голос на позачергових виборах до Верховної Ради 26 жовтня тут зможуть 2424 виборці. Комісія працює з 13 жовтня. За цей короткий час тут вже навіть відбулися певні кадрові зміни.
Є люди, які потрапили, що без досвіду роботи, і їх призначали на посади керівного складу, то відмовилися працювати. Не всі компетентні, але будемо навчати. Ми отримали від ОВК фільм, навчальний фільм, от, і на наступному засіданні будемо навчати.
І якщо на цій дільниці члени комісії вже приступають до роботи, то в інших ДВК не все так спокійно. Організація парламентських перегонів на Рівненщині проходить не без труднощів. Менше 10 днів залишається до позачергових виборів в Верховну Раду України, а в області ще не всі дільниці сформували остаточний склад комісій.
Йдуть заміни, тому йдуть ще до формування виборчих дільниць членами комісії, особливо що касається голів, заступників і секретарів. Це йде торг партії. Кандидати в депутати домовляються між собою, щоб підсилити свої політичні амбіції або свої, можливо, як сказати, щоб була більше достовірна інформація по дільниці своїми головами, секретарями комісій.
Буквально за декілька днів до виборів продовжують відбуватися зміни керівного складу і в окружних виборчих комісіях. Втім, представники громадянської мережі «Опори» кажуть, на організацію виборчого процесу це особливо вплинути не повинно. Зокрема, одразу в двох виборчкомах 153-му та 154-му відбулися заміни голів. З початку створення цих ОВК це вже треті заміни керівного складу окружних комісій. В «Опорі» кажуть, не виключено, що такі ротації є свідченням домовленостей між політичними силами.
Можливо, це просто така технічна заміна для того, щоб головою комісії була більш професійна людина, або, можливо, це якось буде ну, якось використовуватися. Виходить, що людина спочатку була членом комісії від одної політичної сили, а потім в ході виборчого процесу вона стає головою комісії від іншої політичної сили. Тут так, якби така відбувається рокіровка, і, можливо, кажу, вона безпосередньо пов'язана з тим, щоб або, можливо, забезпечити результат потрібний, або просто щоб потрібна людина була головою комісії.
Тим часом опорівці почали фіксувати нові види порушень агітації з боку кандидатів в народні депутати. За останні дні все більшого поширення набуває чорний піар. Такі випадки зафіксовані в трьох округах.
Такі випадки мають і по 152-му виборчому округу, і по 155-му виборчому округу, і по 156-му виборчому округу. Це такі листівки, такі, ну, можна сказати, образливі, тобто вони висміюють кандидатів, тобто і фактично, ну, вони без вихідних даних. Тобто, ну, як ми розуміємо, що по закону дозволена агітація за і проти кандидата, але насправді ніхто не хоче брати відповідальність за ці листівки.
Тим часом до голосування слід підготуватися і самим виборцям.
Особливо це стосується тих, хто ще не знайшов в поштовій скринці іменного запрошення на вибори. В такому випадку своє прізвище необхідно перевірити в списку виборців на дільниці. Заздалегідь про волевиявлення варто подбати і тим, хто не може самостійно пересуватися.
Люди, які тимчасово не здатні самостійно пересуватися, вони мають оформити медичну довідку про те, що не можуть пересуватися, написати заяву на те, щоб їм організували голосування на дому.
Зробити це необхідно до 24 жовтня. А от подбати про своє право вибору громадянам України, які через бойові дії на Донбасі та тимчасову окупацію Криму були вимушені шукати прихисток в інших регіонах держави, мають до 20 жовтня.
20 жовтня кінцевий термін, де вони повинні подати свої заяви до Державного реєстру виборців.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».